Тому наша увага переважно зосереджена на якихось злих обставинах. І дуже часто навіть людині здається, що вона живе у злому світі і її повністю оточує зло. Звідки ж воно те взялося? Люди дуже довго роздумували і аналізували, чому загалом були схильні до зла. Тому що легше, наприклад, лінуватися, ніж працювати. Легше не стриматися і посваритися, ніж стерпіти і бути мудрими. Легше несправедливо щось отримати, аніж по правді працювати і заробити. І людина дуже часто думає, як то схибити у своєму житті, щоби не схибити, а насправді собі, здавалось би, так допомогти і нечесно здобути те, що могли би, мали би заробляти чесно. І роздумуючи про цю схильність людську, зважаючи на слова апостола Павла, який сказав: «Я по своїй природі добрий, і коли хочу зробити якесь добро, то зло мені накидається». А це сказав святий апостол Павло, апостол народів. І ось, роздумуючи про отаку схильність людської природи, богослови дійшли до висновку, що є одна така обставина, яка увійшла у людське життя і, здається, людське життя спрямувала не в тому напрямку. Апостол Павло про неї скаже так: через одну людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть. А святий Августин назве цей перший гріх джерельним гріхом, первісним гріхом. Ми його називаємо первородним. То не означає, що людина сама вчинила цей гріх. Але давно вчинив цей гріх той, від якого ми всі залежали, бо він був перший. І оскільки він покинув Господа Бога, і попсулася, зіпсувалася його природа, людина втратила цю радість від життя.
а насправді труд, страждання і смерть увійшли у людське життя, то цей гріх, він так якби печаттю стоїть над людським родом, і коли людина народжується, вона народжується, коли людина зачинається, коли лише починає існувати на цій землі, вона існує вже із печаттю цього первісного гріха. І це ми не можемо ніяк усунути самостійно. І, власне, дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами святкуємо свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Але це свято не стільки про Пречисту Діву Марію, а про шляхи Господні, якими Він іде до нас. Бо бачимо, Бог, коли приходить до людини, щоби поєднати її із Отцем Небесним, то Він не може суперечити сам собі. Він не хоче, бо якщо би така суперечка була би, то можна було би сказати, що через гріх він увійшов і через гріх нас спасає. То деякі немудрі люди кажуть, що Бог допускає гріх, щоби ми навернулися і ще більше його любили. Бог допускає гріх лише через одне, тому що безмежно любить людину і дає їй свободу. І то до тієї міри дає свободу, що людина сама може Бога навіть заперечувати. Але він довготерпеливо її чекає. Не щоб вона навернулася, не щоб через гріх її повчити. Він просто довго терпить і чекає, коли вона відкриє своє серце для нього. Тільки не вона є ініціатором цієї зустрічі, а він робить першим крок назустріч до людини і простягає до неї руку, простягає своє серце, все своє єство, щоб людина відповіла на Божий заклик. І тому, дорогі сестри і браття, щоб не було ніякої суперечності, як Бог прийде у цей світ. Він прийде як звичайна людина, через народження. Він зачнеться і народиться, тільки не під печаттю гріха. Бо цей первородний гріх, власне, печаттю стоїть над людським родом. Але коли Бог входить у цей світ, то він не може під печаттю гріха увійти. І тому ту єдину особу, яка буде причетна до його народження, він готує спеціальним способом. Він готує її таким чином, що коли вона зачинається, то печать гріха він витирає, не витирає, він її захороняє перед цією печаттю гріха. То не означає, дорогі сестри і браття, що Пресвята Діва Марія отримала таку людську природу, що вона не втомлювалася, не хотіла спати, не зазнала ніякого смутку в житті, що її життя пройшло отак просто, без жодних проблем і обтяжень, безхмарно. Ні, це не означає. Але це означає, що вона, уже коли в лоні матері була, то не мала первородного гріха ніколи. І ніколи ця печать на ній не була присутня. І ось тепер, дорогі сестри і браття, саме через такі двері у цей світ входить Ісус Христос, Божий Син і наш Спаситель. І в ньому немає суперечності. То не означає, що люди його всі сприймали позитивно. Бо дуже часто, коли люди дивилися, як Ісус поводиться, то вони йому приписували навіть гріхи і богохульства. Але це тільки приписували. Бо Бог ніколи не суперечить сам собі. Він не грішить. А це означає, що він ніколи не покидає свого Отця. Неправди немає в ньому. І ніколи не було, і ніколи з неправдою, несправедливістю він ніяк не був пов'язаний. І тому може надати нам спасіння. Але співпраця полягає ось у чому, що отримавши ласку звільнення від первородного гріха, людина покликана далі відкривати своє серце для Господа Бога. І постійно, наново приймати у своє серце Боже Слово, перебувати у Бозі, спілкуватися з Ним. І ось сьогоднішнє свято якраз полягає в тому, який шлях Бога до людського серця. Але теж це є заклик для кожного з нас, що ми ніколи не можемо в Бозі сумніватися, бо ніколи не було неправди в ньому і ніколи не було несправедливості в ньому.
І якщо ми зауважимо за собою, що у нас якісь сумніви бувають, ну, наприклад, чому Бог допустив війну у нашому народі? Чому, наприклад, страждають, здавалось би, невинні діти, наприклад, страждають? Чому Бог цю несправедливість допускає? Дорогі сестри і браття, питання полягає ось у чому. І ми маємо себе запитати, чи ми добре розуміємо Господа Бога. Бо якщо такий сумнів виникає, то значить ми неправильно його розуміємо. Ми щось пропустили. Ми ще не зовсім відкрили двері нашого серця для Його Слова і для того, щоб Він прийшов до нас. І якщо, наприклад, хтось сумнівається в Божій справедливості, то знову ми мусимо за себе запитати, щось недобре з нашою вірою. То не означає, що себе треба картати. А це означає, що треба зробити висновок. Ми ще замало Бога знаємо. Ми ще не знаємо Його Слова. Ми ще віддалені від Нього. Всі люди, вони звільняються від первородного гріха, коли охрещуються в ім'я Пресвятої Тройці. Але це не означає, що немає наслідків цього первородного гріха. І тому постійно треба над ним працювати. Постійно треба чувати над собою. Бо людина з легкістю сходить на манівці. То розповідав один професор, коли вони ще були діти, а то за кордоном була церква, не була закрита, і на Великдень мама їх збирала до церкви і всіх посилала. Старші йшли всі самостійно, а вже менших вона вела. І він був старший, знаєте, вже мав більше як десять років. І мама послала його до церкви. Але мама, каже, знала добре, що первородний гріх діє. Наслідки лишаються, і дитина дуже легко сходить на манівці. І тоді, коли вона з меншими братами і сестрами прийшла до церкви, поглянула, там його нема. А виявляється, що при Великодні до їхнього містечка приїхав цирк.
І малий подивився, що він там буде в церкві робити, як є цирк. І пішов в цирк, а там якраз якийсь виступав фокусник, і його потягнуло на сцену. І там якісь фокуси вони робили, і каже, прийшла більший фокусник, мама прийшла, якраз на сцені його побачила там. Бо знала мама, що первородний гріх діє в нас. І тому, дорогі сестри і браття, то дуже важливо пам'ятати про це. І пам'ятати, що у Бозі ніякої несправедливості немає. І коли в нас з'являються сумніви, не можна ці сумніви пригнічувати, сумніви в Божій справедливості, у правді, їх не можна пригнічувати, їх треба вирішувати. Але шлях є один, шлях є один і єдиний. Засумніватися в собі, чи ми добре розуміємо Господа Бога, якщо сумніваємося в ньому. І тому, дорогі сестри і браття, сьогоднішнє свято, воно спрямовує нас до роздумів і до постанов, щоб ми, вдивляючись у Пречисту Діву Марію, яка була у самому зачатті захоронена від первородного гріха, насправді завжди чували, тримали руку на пульсі, ніколи в Бозі не сумнівалися, а завжди перевіряли себе, чи добре ми розуміємо Бога. І тоді виправляли наше розуміння, подібно, як це завжди робила Пречиста Діва Марія. Слава Ісусу Христу!